Любі друзі, мої вітання! Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже смачною стравою. Після цієї страви полюблять гарбуз абсолютно всі і навіть діти. Сьогодні ми будемо готувати гарбузові оладки. Це ідеальна страва, яка підходить для сніданка, смачно, здорово і збалансовано. Тому я пропоную не гаяти часу ні хвилини, починаємо готувати. Як я і сказав, це будуть гарбузові оладки, і основним інгредієнтом буде гарбуз. У мене тут 350 грам гарбуза. Дивіться, друзі, його потрібно очистити. Беремо ніж для овочів, розрізаю навпіл і знімаємо шкірку. Тепер, друзі, гарбуз потрібно натерти на ось такій терці. Гарбуз натерли, друзі, в глибоку миску. Зараз його ми відставляємо в сторону. Нам потрібна ще одна глибока мисочка і сито. І сюди потрібно натерти яблуко на тій ж самій терці. Так як яблуко у нас соковите, я його трішки ось так пропускаю через сито. Яблуко ми додаємо до натертого гарбуза. Зараз, друзі, нам потрібен кисломолочний сир 250 грам, і виделкою потрібно його ось так трішки перетерти, знаєте, подрібнити, щоб не було грудочок дуже таких великих. Ось так виделочкою, нічого сюди не додаєте. Кисломолочний сир додаю до основної маси. Сюди нам обов'язково потрібно додати 2 курячих яйця. Додаємо і білок, і жовток. Зараз, друзі, додамо трішки цукру обов'язково. Дивіться, я додаю 1 столову ложку. Ну і звичайно, що потрібно додати трішки соди. Для чого я використовую соду? Я би міг використати розпушувач для тіста, але в цьому рецепті я буду використовувати кефір. А сода разом з кефіром – це просто ідеальне поєднання, тому що кефір кислий і сода в кислому середовищі найкраще працює. Так, додаю сюди пів чайної ложки. Заливаю це все тепер кефіром. І сюди ще додаю 250 грам просіяного борошна вищого гатунку. Друзі, ну і все, що залишається, це гарно перемішати, об'єднати, і в нас вийде чудове, ідеальне тісто для наших пухких оладків. На цьому етапі повинна вийти ось така маса, ось таке тісто. Це просто чудове тісто, чудова консистенція для наших оладок. Тепер включаємо вогонь, ставимо розігріватися сковорідку. Сьогодні я буду смажити на антипригарній сковорідці, тому що для оладок я використовую антипригарну сковорідку, вона дає можливість дуже добре просмажитися. Добавляю трішки олії. Все. І тепер, друзі, по одній столовій ложці я формую ось такі оладки. За допомогою другої столової ложечки я надаю їм ось таку форму. І смажу так всі оладки, поки маса не закінчиться. Сильно товстими їх робити не потрібно для того, щоб дати їм можливість повністю всередині просмажитися.
Смажу ці оладки приблизно 3-4 хвилинки з кожної сторони на такому мінімальному вогні, вогонь менше середнього. Все, і перевертаю на іншу сторону. Цього часу буде якраз достатньо, щоб вони повністю приготувалися. Тепер ці оладки я накриваю кришкою. Ця кришка якраз добре, що йде в комплекті до цієї сковорідки. За допомогою кришки оладки дуже добре пропечуться всередині, будуть пухкенькі і дуже-дуже смачні. Все, вогонь, друзі, повинен бути такий мінімальний. Бачите, у мене це навіть менше середнього. Так, з однієї сторони вже бачу готові. Перевертаємо на іншу сторону. Подивіться, які гарні, рум'яні, такі, як мають бути. І знову накриваємо кришечкою і 3-4 хвилинки готуємо. Забираю кришечку. Все, друзі, оладки повністю готові. Подивіться, які пухкі. Дивимося з іншої сторони. Все, рум'яні, готові. Можна їх забирати. Виставляємо їх на тарілочку. Вони просто, друзі, неймовірні. Такий сніданок сподобається абсолютно кожному. І смажу наступну партію. Накриваємо кришечкою і знову, друзі, 3-4 хвилинки з однієї сторони до рум'яності на мінімальному вогні. Зараз, любі друзі, коли сезон гарбузів, це просто ідеальний момент, щоб готувати страви з гарбуза. Гарбуз – це такий овоч, який багато хто недооцінює, але з гарбуза можна готувати більше тисячі страв. Це я вам говорю як кухар. І у мене на каналі вже є декілька рецептів з гарбуза. Хто ще не бачив, обов'язково переходьте. А особливо я хочу вам порекомендувати гарбузовий крем-суп. Це справжній витвір мистецтва, який сподобається абсолютно кожному. Смачний, насичений смак, кремова текстура, друзі, це просто вам треба спробувати. Тому, якщо ви ще не готуєте страви з гарбуза, я не знаю, що ви чекаєте. Переходьте, дивіться рецепти і обов'язково готуйте, і пишіть свої коментарі, як у вас вийшло. А хто не знає, у мене є відкритий телеграм-канал, посилання на нього внизу. Щасливий кухар. Туди ви можете скинути свій фотовідгук. Переглядати ваші фотовідгуки – це просто одне задоволення. Ви мотивуєте мене готувати і знімати для вас ще більше смачних рецептів. Друзі, подивимося, що всередині. Кришечку забираємо, ви просто погляньте. Пухкі, як хмаринки. Перевертаємо на іншу сторону. Так, друга партія також, друзі, готова. Виставляю їх на тарілочку. Ви просто подивіться, які вони пухкенькі, смачні, ароматні. Ну, аромат ви не можете відчути. Але якщо ви приготуєте, то ви відчуєте цей смак і аромат. Любі друзі, і до вашої уваги смачні, соковиті оладки з гарбуза. Цей рецепт, який повинен готувати кожен, наголошую, повторююся, тому що це дуже-дуже смачно. На сніданок, перекус, а можна і пообідати смачно. Це якраз те, що треба. А тепер, любі друзі, я хочу вам показати, які вони всередині. Це, напевно, цікаве абсолютно всіх. Так, візьму для вас ось так руками. Ви просто подивіться, повністю готові, приготувалися, ще трішки гарячі, але для вас я потерплю, щоб ви подивилися, що ви отримаєте, коли будете готувати даний рецепт.
Все чудово, ще дуже гарячі, як можете ви звернути увагу, з них навіть парує. Ну що, давайте будемо пробувати. Друзі, клас. Це дуже смачно, дуже просто, дуже смачно. Вони такі ніжні-ніжні. За рахунок того, що ці оладки готувалися під кришкою, гарячий пар проникав через всі оладки, і вони дуже добре приготувалися. Знаєте, таке вийшло, як оладки на пару. Але ще з такою рум'яною скоринкою якраз те, що потрібно. Просто чудовий результат. Знаєте, що не вистачає? Карпатського чаю від щасливого кухаря. А такий чай, друзі, ви можете придбати в магазині «Щасливий кухар», посилання на нього внизу в описі під відео. І там не тільки чай, там ще дуже багато смачних смаколиків для вас. А з вами, як завжди, Щасливий Кухар. Я всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю, і я з вами не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному рецепті. До зустрічі!